Всім привіт! Мене звати Павло, і це нова рубрика "Експерименти майнкрафт". І в цьому відео я побудую автоматичну ферму вовни. Для неї нам знадобляться ось такі предмети. Викопуємо яму 2 на 7, а потім ще у глибину 4 блока. Тепер беремо скриню, воронку та будь-які блоки. В моєму випадку це кругляк, вагонетку з воронкою, електричну колію, звичайну колію, важілі. Тепер ставимо скриню посередині. 1, 2, 3, ось тут. І ще коло неї ще одну скриню, зверху воронку. Потім беремо кругляк і ставимо два блока. І з другої сторони також два. Потім ось тут ми ставимо ще один блок і навпроти ще один. На них ставимо важелі. І краще зламаємо ось цю скриню. Вона все одно не буде відкриватися. Так, все відкривається, все добре. Беремо блоки. Беремо колію і ставимо зверху воронки. Коло неї електричну колію. І активовуємо важелі. Потім ставимо вагонетку. Вона їздить, все добре. Тепер закриваємо все це блоками землі. Залишаємо лише ось тут три блока, тут де рейки. Тепер беремо спостерігачі і ми їх зараз поставимо.
Ставимо їх ось так, щоб ось ця червона кнопка дивилася ось сюди, або ось ця стрілочка також дивилась сюди. Ставимо так всі спостерігачі і заставляємо землею. Беремо redstone, повторювачі і розподілювачі, ставимо їх ось тут. Тепер ми можемо вже проводити redstone сигнал. Робимо це ось так, відступаючи від розподілювачів по одному блокові. Ззаді них ставимо повторювачі. Залишилось лише поставити скло ось таким чином. Конструкція готова, лишилось лише загнати вівцю. Все готово, тепер закриваємо її склом. І наша автоматична ферма вовни готова. І ледь не забув, потрібно поставити ножниці у розподілювачі. На цьому все. До нових зустрічей!